Гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Тільки скорішої нам всім перемоги, миру, спокою і затишку. Так, ура, ура! Ми нарешті пасемося після трьохдневої перерви. Ось. Дай Бог, щоб всіх все було добре, так? Що, шоколадка? Паска вдома оставила вредіна. Як ти скинула його через голову? Приходжу, вона собі стоїть на місці. Без паска. Так, шоколадка? Що, шоколадка? Вредна була, да? Вредна. У нас така нині погода гарна. Тепленько стало. Ну, болото страхоття. Навіть що воно сонечко світило. Як вийшло сонечко, аж жарко стало. О. Так що ось таке діло. Мій козьол біжить за всіма козами. І ми йдемо пастися зі всіма. Ось такий тут рів у нас. Бачите, який. То забагато я зблизила. Ось туди він так йде, далеко-далеко вниз. Глибокий такий рів. Чого ти мекаєш, ти, мекекека? Мекекека. Пасись, пасись, лапка. І що ти вже таки так хочеш тих сямушків, що ходиш, мекекекаєш за мною? Ілюшка, вітаю, вітаю, Ілюшка. Гарного дня тобі. Тебе ще навчання чи вже кінчилося? І це вже.